Їстівні паростки овочевих та зернових культур почали вирощувати у Славутській тергромаді.
Уже згідно тендерних та конкурсних процедур ми закупили обладнання, здійснили ремонт в даному приміщенні. Також провели тренінги для внутрішньо переміщених осіб та працевлаштували їх.
Виростити мікрогрін досить легко. Знадобиться насіння, субстрат і широка ємність.
Це виробництво, воно просто унікальне тим, що має свої такі дрібні нюанси, моменти. Все не складно, якщо все навчитися робити. Тому помалу, досвід, і все буде добре.
Ринок збуту продукції члени команди планують розширювати за рахунок сусідніх міст.
Будемо не тільки Славутський ринок пробувати моніторити, ну там Славута, Нетішин, Шепетівка, прилеглі, це зрозуміло. Можливо, будемо виходити на якісь е, маркети, сеті.
Заплановані проекти із популяризації вживання мікрозелені.
Також ще передбачаються тренінги для молодого покоління нашої громади щодо впровадження принципів здорового харчування та заохочення здорового способу життя.
Головна умова – надання гранту працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. До прикладу, Наталія, переселенка з Донецької області. Почувши про таку можливість, одразу приєдналась до команди. Перші посіви вже зроблені, а врожай буде через кілька тижнів. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».